Власники квартири попросили дизайнера Марину Саркісян організувати в їх однушку окрему спальню і передбачити компактні системи зберігання. У підсумку вийшло не тільки зробити грамотне планування, але і створити легкий інтер'єр, що відбив захоплення замовників, з декором у вигляді старовинних музичних гравюр і статуеткою-скрипкою. Про подробиці виконаної роботи нам розповіла автор проекту. Загальна інформація. Місце: Фінляндія, Гельсінкі. Тип будинку – будинок старого фонду 1928 року, метраж 39,9 квадратного метра, кімнати 2 санузел, 1 висота стель, 2,6 метра, приблизний бюджет 2,2-5 млн гривень. Марина Саркісян – дизайнер-декоратор. У професії з 2005 року, народилася у творчій родині. Тато-художник вчив її занурюватися в мистецтво з головою, бачити красу в буденних предметах. Спочатку закінчила технічний університет, пізніше школу дизайну, профільні курси в навчальному центрі «Кар'єра». Відвідувала майстер-класи з дизайну в Фінляндії. Замовники та побажання. Інтер'єр квартири створювався для сімейної пари талановитих музикантів, які багато подорожують по світу. Мені належало зробити з компактної однушки двушку, виділивши місце для окремої спальні. Також важливо було максимально оптимізувати простір санвузла, організувати душову з трапом і розмістити системи зберігання. Перепланування. Спочатку в квартирі була лише одна кімната, але наявність в ній двох вікон дозволило розділити простір на спальню і вітальню, як того і хотіли замовники. У будинках старого фонду у Фінляндії катастрофічно маленькі ванні кімнати, щоб грамотно задіяти корисну площу санвузла. Я встановила тут верхній душ і душову стійку. Піддон зайняв би занадто багато місця, і замість нього я вибрала трап. У підвальному поверсі будинку є окрема пральня, тому пральної машинки тут не передбачена. Оздоблення. Всі стіни в квартирі, крім спальні і кухні, залишені під фарбування. У кімнаті замовників для створення затишної атмосфери я вибрала шпалери приємної текстури Цолесон, їх дрібний принт візуально розширить невеликий простір спальні. В якості підлогового покриття використовується практична масивна дошка, тільки в санвузлі та кухні її замінила керамічна плитка Ладіва Фіоренза. Зберігання. У невеликій спальні в якості систем зберігання виступають вбудовані шафи, які розташувалися по обидві сторони від узголів'я ліжка. У вітальні передбачена шафа-вітрина і містка тумба під, а також стелаж для книг. У передпокої розмістилася вбудована шафа для сезонних речей. На кухні, крім модулів для посуду і техніки, є невелика комора, де замовники будуть зберігати домашнє начиння. Світло. У кожному приміщенні використовується кілька сценаріїв освітлення. Центральне верхнє світло люстр гармонійно доповнює місцевий. Я передбачила бра поруч з диванною і обідньою групою і настільні лампи в спальні. Колір.
Колірна гамма інтер'єру виконана в теплих тонах, пісочних, нефритових, гірчичних, фіалкових, яскравих акцентів немає, приглушені кольори налаштовують на спокій і відпочинок, створюють заспокійливу атмосферу. В результаті вийшов інтер'єр в прованських фарбах, дещо незвично для Скандинавії, але атмосфера того варта, по-домашньому затишна і тепла. Меблі. Велика частина меблів обрана в магазинах Фінляндії. Для нас було важливо мати можливість при бажанні повернути модель і швидко знайти їй заміну. Нам особливо сподобалися Вепселаїнен і Аско в Гельсінкі. Тут представлені цікаві колекції вінтажних меблів. Також частина предметів буде замовлена у Виборзі. Декор і текстиль. Декор в інтер'єрі підбирався з урахуванням кольорової палітри і здебільшого нагадує про захоплення замовників. Так, в спальні стіни прикрашають старовинні гравюри з нотами. А у вітальні на комоді розмістилася статуетка з вигляді скрипки. У передпокої гостей і господарів зустрічає репродукція картини Роберта Вонноха Роберт Вільям Воннох. Стиль. Стилістично інтер'єр еклектичний, в ньому відчувається подих французького села, строгість класики і легкий вінтажний дух. Так вийшло гармонійне, затишний простір з неповторним відчуттям свіжого літнього ранку. Термін на реалізацію проекту буде потрібно 4-5 місяців, метраж по приміщеннях: коридор 9-5 к, кухня 7-5 к, комора 1-2 к, спальня 8-5 к, вітальня 10-76 к, санвузол 1-9 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Використовуйте прямі лінії і нейтральні кольори, а в обробці вибирайте гладкі фактури. Так ви створите мінімалістичну основу для інтер'єру. 2. Прикрасьте кімнати меблями з округленими кутами і вибирайте світильники з м'яким, обволікаючим світлом. М'який текстиль і декор додадуть суворому інтер'єру атмосферу спокою і затишку. Додаткова інформація. Бренди, що використовуються в проєкті: коридор, оздоблення, фарби, Дюлюкс, ліпнина, Орац Люксус, плитка, Роцерса Інфініті, меблі, вбудована шафа, на замовлення консоль і табурет, Рамерцігоме освітлення, Пра, Вісіо Комфортсо, люстра, Леноме кухня, оздоблення, плитка Ладіва Фіоренза, кухонний фартух, мозаїка, шпалери Цолесон, підлогове покриття, масивна дошка меблі, Цесар Етоїле, Італія, столова група, Рамерцігоме текстиль Сандерсон, Лефакс Анд Фовлер, освітлення, люстра, Белон Афарерос Бра, Б'янчині Саропе спальня, оздоблення, шпалери, Солесон, пол, масивна дошка меблі, ліжко в Рамерцігоме, вбудовані шафи, на замовлення, столик і крісло, інтер'єрна лавка, камін, Орац Люксус текстиль, 7 та Десігнерс Бюлд, освітлення, люстра і бра, арт-ламп Вілакіо гостинає, оздоблення, фарба, дюлюкс, пол, масивна дошка меблі, Грамерці Гоме, Ресторатіон Гардваре, текстиль Сандерсон, освітлення, люстра Люціде Робін санузел, оздоблення, плитка, ладія, Гразія фаянс, душова, Роца Баб, Анстрога Ренданцем, меблі, шафа з дзеркалом, Леюфен, освітлення Пра, Сітілюкс.